Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами читати повість Ярослава Стельмаха «Найкращий намет». Ну й мовчи тоді, визвірявся Митько, поки тобі добре. Ач який, усім він незадоволений. Та я ж нічого, я задоволений, мовив несміливо Славусик і замовк. А тепер, сказав Сергій Анатолійович, я вас хочу познайомити із вожатою Іриною Василівною. До нас саме підійшла дівчина із зошитом у руці. Здрастуйте, посміхнулася вона. Здрастуйте, заволали ми, що стало сил, як навчив нас Сергій Анатолійович. Але Ірині Василівні це не сподобалось. Вона відсахнулася і впустила зошита на землю. Це що за дикунство, сказала вона. Хто вас учив так вітатися зі старшими? Ну, я пішов. Бадьоро, але якось так надто вже швидко мовив Сергій Анатолійович. А ви тут познайомтеся поки що. І дуже заквапився кудись. Та він же був не винен, що Ірина Василівна не знала, як повинно вітатися молоде покоління. Потім Ірина Василівна записала всіх у зошит і виявилося, що приїхало нас 27 чоловік. А потім знову прибіг Сергій Анатолійович і сказав: «Ну як, познайомились? А тепер складайте свої речі на одну купу і ходімо готувати вам житлову площу. Це навіть добре, що ви приїхали. Ми самі не впорались би. Одягніть, що в кого є старого, а то можна й у майці. Тільки не босоніж, бо ще на цвях наступите». І він повів нас показувати табір. Виявилося, що старші загони спатимуть у справжнісіньких військових наметах. Так сказав Сергій Анатолійович.
Підлога в них і борти десь так на півметра заввишки. Дерев'яні, посередині стовп, а на ньому вже розіпнуто брезент. Всередині стоятимуть ліжка, а молодші загони спатимуть у будиночках. Спершу ми носили на ті дерев'яні помости ліжка і розставляли їх, а потім взялись і до наметів. За якихось 2 години всі 9 наметів нашого загону було розіпнуто і на кожному виведено цифру. Нам із Митьком і Славком дістався намет номер 3. Що то був за намет? Весь зелений. Правда, і всі інші теж були зелені. Із двома віконцями, на кожному сітка від комарів, і кожне за бажанням можна було запинати на випадок дощу, снігу чи іншого стихійного лиха. Якийсь час ми з Митьком вправлялися, хто швидше запне віконце. 7 разів швидше запнув Митько, а 8 я. Коли ми вирішили спробувати іще по 3 рази вирішальних, прибіг Сергій Анатолійович і сказав, щоб ми не псували державне майно, а йшли розвантажувати машину з дошками. Там робота вже кипіла. Хто стояв у кузові і подавав дошки, хто приймав їх унизу, а хто ніс до будиночків. Сергій Анатолійович теж носив. Він один брав стільки дошок, що ми і втрьох не підняли б. Ми з Митьком спершу полізли на машину. Але хлопці в кузові сказали, що їм і без нас тісно, і ми злізли. Тоді Митько побачив, що водія десь немає, а Сергій Анатолійович поніс дошки і запропонував. Так розвантажувати не цікаво. Давайте по сигналу. Я бібікну, ви візьмете дошку. Бібікну вдруге, опустите донизу. У кожному ділі потрібна організація. Ну, просто здорово придумав. Робота закипіла іще дружніше.
Митько бібікав, аж вхекався, що вже сказати про тих, хто розвантажував. Але коли дошок в кузові лишилося вже зовсім мало, звідкись прибіг шофер і закричав: «Ану, вилазь зараз же, я тобі бібікну, я тобі так бібікну, іграшку знайшов, акумулятор розряджає». Ми з Митьком вилізли з кабіни. Після цього робота вже так не кипіла, бо не було ніякої організації. Тоді Митько й каже: «Знаєш, там у кабіні ключі лишились». «Ти краще не чіпай», – остеріг я його. Але він не послухався. «Я тільки разочок стартером диркну, ти стань на підніжку. Будеш дивитись, щоб шофер ззаду не підкрався, а то знову галас здійме». Я й став. Митько ключ повернув, а машина, виявляється, на швидкості була, та як рвоне вперед. І якраз на Сергія Анатолійовича. Він саме йшов показувати, куди решту дошок носити. Іде собі, посміхається і горя не знає, а тут машина на нього. Сергій Анатолійович злякався. Ще пак, ледве встиг відскочити. Митько стартер вимкнув, здогадався нарешті, а Сергій Анатолійович як почав: «Що це ви собі дозволяєте? Я не для того сюди приїхав, щоб на мене машиною наїжджати, а для того, щоб зарядку з дітьми робити, піднімати ваш фізкультурний рівень». Прибіг начальник табору. «Це чиї діти? З якого загону?» Прибігла Ірина Василівна. «Мої діти». Прибіг і шофер. «Гнати, – кричить, – таких дітей в три шия з табору». А Ірина Василівна каже: «Ви краще ключі не залишайте в машині. Це вам діти, а не пенсіонери». Ще добре, що машину не розбили, та наш Сергій Анатолійович живучим виявився.
А Сергій Анатолійович своє: "От іменно, от іменно". "Зараз же назад їх у місто відвезете, — кричав начальник табору, — поки вони тут усе не потрощили". "Щоб я їх до себе в машину посадив, — шофер каже, — та ніколи в житті більше у ваш табір не поїду. Їм іще спасибі кажи, що машина ціла". І дзвонив же я у місто, начальник табору бідкається, так на тобі, привезли. Так нас шофер і не взяв. Може, йому теж у Житомир треба було.